Пацієнт пан Мирон віком 95 років поступив до нас через 10 днів після травми, коли переніс закритий перелом шийки правої стегнової кістки.
В першу чергу спрацювало у мене беззаперечно це авторитет Ернеста Зиновича, тому що я його дуже давно знаю. Коли я до нього звернувся, каже, лікуючий лікар, який буде лікувати, приїде, подивиться. Я кажу, хай приїде, приїде. Не полінувався, приїхав до Борислава в лікарню. І ми там, чесно кажучи, розгублені були. Перший момент, знаєш, той вердикт баш на баш.
Важко усвідомити, що є така проблема, як її треба вирішувати.
Так.
Було проведено оперативне лікування в об'ємі однополюсне ендопротезування правого кульшового суглобу.
Ну, до останньої хвилини було, вам, знаєте, вам сказати, до останньої хвилини було те хвилювання, особливо коли прийшов підписувати ті папери, перший раз там підписала сестра.
Пацієнт на наступний день після операції показав дуже хороший результат, був вертикалізований, на даний момент ходить з ходунками з допомогою медперсоналу. В майбутньому планується перевід його на милиці.
Це у нас унікальний випадок. З ним навіть дуже легко працювати, він контактує з тому, що він дуже швидкі результати показує. Ну так, звичайно, що в такому віці людина фізіологічно вона не має тої сили, але, як то кажуть, старі кості все пам'ятають і вони добре допомагають.
Тут відчуваєш, що хочуть допомогти, відчуваєш, що люди переймаються біллю. Ну, чесно кажучи, я не думав, що в Стрию таке може бути.
Через тиждень після операції пацієнта плануємо на виписку, коли він вже буде готовий до повсякденного буденного свого життя.
Якщо можуть дати молодим, ну батько ясно старший, якщо є люди, яким 40, 50, там, і така проблема, це є шанс на повноцінне життя просто у людини, розумієте? Так що, Андрій Борисович, я вам дуже дякую, ви молодець. <laughs> Я в захваті, ви молодий, але, як то кажуть, у вас, мабуть, велике майбутнє.